І так. Трішки підтоплюємо. Тобто швидка правка ножа. Спочатку Llyn Idwal. Просто на воді. Суспензію спокійно віддає. Супер. Супер, з'єм просто. Просто пушка. О, от, отакі повинні бути лінедвали. Ну, затуп'є, ми, ми, ми не загострюємо, тобто суть зрозуміла. Так, перевіряємо тепер молочного. Дуже щільний. Ой-ой-ой, там молочний. Люди, хто скаже, що е, в нас не японці, подивіться, що робить цей камінець. Однорідний просто на п'ятірку. Подивіться, що він зі сталюкою робить. На такому попрацювати. Так, все, і... Так. Все. Молочний, твердий, щільний такий під масло, да? І Llyn Idwal. Напів такий твердий, напівм'який, я не знаю, як це правильно назвати, суспензію воно видає просто на п'ятірку, тобто це більше, більше м'який, але він твер-, тверденький. Тобто є лінедвали, котрі, е, ну, коротше, вони не так працюють. Але це, це більш до м'якого і він більш грубий. От в мене є такий перехідний Llyn Idwal Чарлі Форест, а це буде перед ним працювати, тобто до пари.